Кожен хто скільки міг. І п'ятсот, і сто, і двісті, і, і триста. Ну, наші, якщо там ми підприємці, ці давали більше грошей.
Жителька села Котелеве Віра показує записи, де вказано, скільки грошей односельчани зібрали на ямковий ремонт дороги Маршинці-Форосна-Довжок. Ця дорога руйнується, тож жителі вирішили зібрати гроші та самостійно її відремонтувати.
Є багато таких, які рахують, що це треба, це для нас поки, і виділити сюди. Більше батьки, ну, більше там, якщо чи діти відправляють тако, якщо батьки є, і, ну, і пенсіонери, якщо він здоровий, поки чувствує себе, що він не потратив на ліки, то він <laughs> виділив для блага <laughs> цього.
Хто по п'ятсот, хто по тисячу, хто євро, хто, хто яку змогу має. Бо зарплата не у всіх є, всі повинні їхати куди заробити. Так що, а дорога для всіх цінна, бо дуже поломана була, дуже-дуже. Але тепер, слава Богу.
У магазині там і в групі там з, з Черленівського старостату написали. І долучилися, і чим як могли.
Востаннє дорогу ремонтували у дві тисячі двадцять першому році, також за гроші жителів, каже староста села Котелеве Володимир Залізко.
Ну, трохи є більше коштів ми зібрали.
Цьогоріч її стан погіршився, тож жителі за місяць зібрали гроші та зробили ямковий ремонт на десяти кілометрах дороги. Загалом понад двісті жителів села Котелеве і Черленівка зібрали більш як чотириста тисяч гривень. На гроші, які залишились, згодом планують встановити розмітку на дорозі та лежачих поліцейських.
Цей асфальт, що новий ми ставимо, він не вигорає, він, він є свіжим. А дорога, якщо має тридцять-сорок років, він вже вигорав, смола вигорала і воно вже не тримає. Воно вже сипеться, мороз, волога, і воно розсипається все. От практика показує, що ті клаптики, де було зроблено ямковий ремонт, вони так і стоять за два-три роки. Бо ми розуміємо, ця дорога підпорядкована облдержадміністрації, тепер кошти державні всі йдуть на війну, ми мусимо самі.
Громада зверталась до обласної військової адміністрації, щоб зробити ямковий ремонт дороги, каже заступник голови Новоселицької громади Сергій Арсеній. За його словами, готові були робити ремонт на умовах співфінансування. Проте в ОВА сказали, що наразі грошей на ямкові ремонти бракує, а ця дорога не є пріоритетною чи у критичному стані. Натомість пріоритетною для ремонту визначили об'їзну дорогу у Новоселиці. Наразі її ремонтують на умовах співфінансування, каже Арсеній.
Ми її фінансувати не можемо. Ми можемо тільки е, здійснювати співфінансування на ОВА або додати субвенцію на ОВА для того, щоб вони її використали на, на цю дорогу, цільову субвенцію. Звичайно, якщо ми виділили на одну дорогу, ми б знайшли можливість і на другу виділити. А нам було сказано, що це не є пріоритет зараз і викручуйтесь самі.
Угу.
От приблизно, що ми зробили.
Угу.
Цьогоріч на утримання доріг місцевого значення в області є сто мільйонів гривень, каже начальник обласного управління інфраструктури, капітального будівництва та експлуатації доріг Іван Микітюк.
Вона не була в настільки критичному стані, наскільки у нас є інші дороги, інші напрямки.
Проте цих грошей не вистачає, щоб відремонтувати усі проблемні дороги. Тому наразі займаються лише пріоритетними для громад чи тими, які у критичному стані.
Мінімальна потреба, яку ми визначили згідно тендеру, це орієнтовно п'ятсот мільйонів гривень. Тобто двадцять відсотків у нас поки наявне фінансування на цілий рік на ремонт даних доріг. Ми розуміємо, якщо на території громади є десять доріг місцевого значення, то відповідно відремонтувати ми можемо тільки дві. І тому ремонтуються тільки найбільш критичні ділянки, критичні напрямки.
За словами Микітюка, протяжність дороги Маршинці-Форосна-Довжок – двадцять сім кілометрів. Жителі відремонтували десять із них. Нарешті ділянки можуть розпочати роботи цьогоріч, якщо на це вистачить фінансування. Марія Антоняк, Анастасія Лупашко, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.